Розпочинаємо урок української мови. Прочитаємо тему уроку 23. Службові частини мови, частка, будова слова. Визначимо завдання уроку, виходячи з теми. Що з цього нам уже відомо?
Службові частини мови, частка.
Старые не убрали.
Частини мови.
Частка відома і будову слова ми вже вивчили правильно. А які частки нам уже відомі? В таблиці записані частки пригадуємо. Не, ні, де, аби, так, чи, ось, саме, тільки, хіба і частка ся. Добре. Пригадали. Налаштуємося на роботу за допомогою афірмацій. Проговоримо пошепки разом із диктором.
Досліджую, пишу, читаю, запас лексичний поповняю.
Прекрасне налаштування на роботу. Прочитаємо текст від Знайка і намагаємося запам'ятати. Частки виконують у мові різні ролі, створюють нові відтінки значень. Розгляньмо приклади. Не й ні заперечують не хочу, не зошит, ні хмарки на небі. Чи й хіба допомагають поставити запитання. Хіба це зима? Частка «ж» або «ж» підсилює сказане. Читайте ж до кінця. Інші служать для порівняння, наче вітер, ніби сонце, мов казка тощо. Досліди приклади ліворуч і визнач, які службові слова вони містять. Прочитаємо приклад. Синій або фіолетовий. Називаємо службове слово.
Або.
Або.
Що це за частина мови?
Сполучник.
Дістали з-під снігу. Називаємо
Прийменник.
Прийменник з-під, правильно. Ну і останнє. Я ж не знаю.
Ж, Ж і не.
Називаємо службові. Ж і не є у нас в українській мові.
Частка.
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 Правильно. Чудово. Рухаємося далі.
Прочитаємо вірш Тетяни Чорновіл. Усно визначимо, до якої частини мови належать виділені слова. У першому й другому реченнях пояснимо коми, перевіривши себе за правилом на сторінці 45. Прочитаємо вірш. Пошепки разом зі мною. Ще здавна сказано в народі, що квітня веснонька квітчає, та він того не помічає, що сіє, садить на городі, бо сам надумав, та чи зможе рік днем весняним годувати, чи встигне все позасівати, хіба що травень допоможе. Спинився враз, замилувався на подаровану обнову, вдягнув сорочку празникову і таки справді заквітчався. Прочитаємо виділені слова, з'ясуємо, до якої частини мови вони належать. В,
Вірю.
Прийменник.
Бу, у, що, Що сполучник та
Сполучник.
Не,
Сполучник.
На, не несполучник, не,
Частка.
На,
Прийменник.
Прийменник, бо, бо,
Сполучник.
Сполучник, чи,
Частка.
Частка, чи частка, хіба,
Частка.
Частка, на,
Прийменник.
І,
Сполучник.
І сполучник.
Сполучник.
Правильно. В першому і другому реченнях пояснимо коми. Прочитаємо перше речення. Ще здавна сказано в народі, що квітня веснонька квітчає. Чому поставили кому після слова народі?
Щоб розділити
Два речення, тому що тут у нас два речення.
Так.
Сказано в народі – це одне речення, а квітня веснонька квітчає – друге. Два простих в одному складному реченні. Друге речення. Та він того не помічає, що сіє, садить на городі, бо сам надумав, та чи зможе рік днем весняним годувати. Чому стоять коми після слів сіє?
Тому що сіє це
Садить на
однорідні
однорідні Слова.
Однорідні члени речення, однорідні присудки. Да? Сам що робить? Сіє. Він що робить? Садить. Він що зробив? Надумав. Це все однорідні члени речення. Чудово. Завдання 7. Прочитаємо довідку. Дізнаємося нову для себе інформацію. Деякі частки інколи пишуть зі словами разом. Сміливий, несміливий. Як, ніяк. Аби як. Лити, литися. А деякі через рисочку або дефіс. Скажи, но. Вивчив таки тощо. Прочитаємо репліку Знайка, відшукаємо та підкреслимо частки з різним написанням. Читаємо. Слухай но, квітику. Знайдемо частку, яка пишеться разом зі словом або через рисочку.
Слухай-но.
Ну. Я розв'язав таки цю складну задачку. Частка
Таки.
таки. А більше нікому не вдалося.
Не.
Не окремо, а частка
Нікому.
ні разом. Кому? Нікому. Потренуємося ставити коми. Прочитаємо виразно назви сполучників та виправимо помилки. Назвемо, не назви, назвемо сполучники. Весна багата на квітки, а хліба в осені позичає. Сполучник
А.
А. Перед сполучником А завжди ставимо
Завжди ставимо кому.
Бачить кіт сало, та сили мало. Сполучник
Та. Та.
Все, тихо.
Та. Кому будемо ставити?
Так.
А перед сполучником та теж ставиться кома?
Ні.
Ні, не ставить.
Не ставиться. Близько лікоть та не вкусиш. Сполучник
Та.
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 Кому будемо ставити?
Ні, не будемо ставити.
Ні, він поєднує просто дві частинки речення. Хоч мороз припікає, зате комарів немає.
Зате.
Зате будемо ставити кому?
Ні.
Так, будемо. Тому що зате вжито у значенні але. Хоч мороз припікає, але комарів немає. Буває, що й корова літає. Сполучник
Й.
Так, буває, що й корова літає. А ще який сполучник є в нашому реченні?
Що?
Ну, хорошо.
Що? Чи потрібен розділовий знак в цьому реченні?
Это что Миша
Ні, не потрібно.
Не потрібен.
Буває, що й корова літає. Перед що ставиться кома. Ми вчора з вами про це читали. Повторіть, будь ласка, довідку. Людей питай, а свій розум май.
А.
Сполучник А. Чи потрібен розділовий знак?
Так.
Потрібен.
Перед А завжди ставимо
Перед А завжди ставимо кому.
Завжди ставимо кому.
розділовий знак. Так, правильно, кому. Прочитаємо речення, де міститься сполучник «та», і з'ясуємо, в якому значенні він вжитий. Бачить кіт сало, та сили мало. В якому значенні вжито сполучник «та»? Що він тут означає? Бачить кіт сало, але, да, але сили мало.
Але.
А якщо у нас сполучник вжитий в значенні «але», чи будемо ми ставити кому?
Кому треба ставити?
Так, звісно, будемо ставити кому. Але сили мало. Близько лікоть та не вкусиш. В якому значенні вжито?
Але.
Так, близько лікоть, але не вкусиш. Так. Ось так потрібно було нам виконати це завдання. І запам'ятовуємо, що якщо сполучник вжити в значенні «а» або «але», то перед ним ставиться кома. Самостійно ви оберете три прислів'я, які вам сподобалися з цих всіх, і запишете в робочий зошит. Прочитаємо, пригадавши пропущене. Отже, префікс «це». Діти, префікс «це».
Частина слова.
Частина слова, що стоїть
Перед коренем.
перед коренем. Наприклад, прибув, розмова. Суфікс «це».
Частина слова, що стоїть після кореня.
Так, що стоїть після кореня. Правильно, Артемчик, дякую тобі. Після кореня. Наприклад, сонний, холодок, ок, суфікс. За допомогою префіксів і суфіксів утворюють нові слова.
Щоб виділити в словах префікс та суфікс, слід дібрати слова з тим же префіксом або суфіксом, але з іншим коренем. Або з тим же коренем, але з іншим префіксом або суфіксом. Наприклад, лісовий суфікс ов, добираємо слово з таким самим суфіксом. Садовий суфікс ов, або з однаковим коренем ход приходити, підходити. Корінь однаковий, тому ми бачимо, що різні префікси. Розберемо за будовою наведені слова. Зберігаємо наступну послідовність. Перше ми визначаємо закінчення, якщо воно є, потім основу, потім корінь, потім префікс і останнім суфікс. І так, слово веснонька змінюємо. Немає весноньки.
К.
Закінчення.
А.
Основа слова – це частинка без закінчення.
Веснонька.
Весноньк. Добираємо спільнокореневі слова, щоб визначити корінь. Веснонька, весна, весняний, веснянка, розвеснилося, корінь
Весна. Весн.
весен, суфікс
Оньк.
оньк. Отакий є суфікс. Далі. Восени. Спробуємо змінити слово. Немає
Осені.
восени. Дати восени.
Восени.
Це прислівник, а отже, незмінна частина мови.
Восени коли.
Немає закінчення. Добре, добираємо корінь для того, щоб з'ясувати потім інші частинки. Спільнокореневі. Восени, осінь.
Осен. Осен.
Який? О. Який, діти? О.
Осінній. Осінній.
Осінній, правильно. Який корінь в цьому слові?
Осен.
Осен. Відбувається чергування. Так. В є,
Префіксом.
а і
Суфіксом.
І суфіксом. Наступне слово обновка. Немає обнов.
Обновки.
Закінчення.
А.
Основа слова.
Обновк.
Обновк, правильно. Доберемо споріднені слова, щоб дізнатися корінь. Що таке обновка? Це щось?
Оновлюється.
Ну, оновлюється, правильно. А кажуть, у мене обновка — це коли? Це коли нам купили щось
Нове.
нове, правильно, це щось нове.
Нов.
Нов корінь, об – це
Префікс.
а к – це суфікс.
Суфікс.
Добре. Далі. Заголовок немає.
Заголовку. Нульове закінчення.
Так, закінчення в цьому випадку нульове. Основа слова заголовок.
Заголовок.
Добре. Доберемо спільнокореневі слова, визначимо корінь. Чому він заголовок? Бо він який?
Головний.
Головний корінь, голов, префікс,
Гол. Голов. За.
а ок суфікс ок.
Суфікс. Суфікс.
Стриманий. Немає стрима,
Ного.
закінчення
Ий.
ий, основа.
Слово стрим. Стриман.
Стриман. Чому він стриманий? Бо він вміє себе
Стримується. Тримати.
тримати. Тримати, каже, тримай себе в руках. Трим корінь с.
С префікс, а ан суфікс.
Ан. Чудово. І останнє слово літній.
Суфікс.
Немає
Літнього. Того.
закінчення.
І.
От хто в мене буде вміти розбирати слова.
Слово літо.
І Алінка, і Артемчик, і Микитка будуть вміти розбирати слова. Основа слова.
Літн.
Добираємо споріднені слова. Літній, бо коли літо, правильно, корінь літ.
Літо. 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 Літ.
Н – це
Суфікс н.
суфікс н.
Н.
Да, чудово. Отже, повчилися розбирати слова за будовою. І тепер дослідимо мовні явища. Прочитаємо текст, заповнимо пропуски і позначимо вертикальною лінією роздільне написання, де це потрібно. Читаємо текст пошепки разом зі мною. Лінивий струмок. Усі дратують струмок. Діти прибігають поплескатися, риби плавають, пташки воду п'ють, а йому лінь текти до річки, усім годити. Узяв і зупинився. Вода розлилася навкруг, утворилася величезна смердюча калюжа. Пташки не прилітають, люди не приходять, лише мухи розвелися. Засумував струмочок, що нікому він не цікавий, що всі його забули. Якщо нічого не робиш, станеш гнилим болотом.
Ставте, будь ласка, пропуски, заповніть, де це потрібно. І розкрийте дужечки. Якщо окремо треба писати, поставте вертикальну лінію, а якщо разом, то з'єднайте ці частинки. Через хвилинку перевіримо. В руках. Прибігають, літера И. Префікс при пишеться з літерою И. Наближення. Поплескатися, частка ся пишемо разом. П'ють, пропущено апостроф. До річки, до широкої річки можемо вставити слово. До – це прийменник, річка – іменник. Пишемо окремо. Зупинився. Перевірне слово зупинка. Пишемо з літерою И. Частку ся пишемо разом. Розлилася. Перевірне слово лити. І. Утворилася. У є префіксом, тому пишемо разом. Величезна, велетень, літера Е. Не прилітають. Частка не з дієсловами пишеться окремо. Не приходять, те саме правило. Приходять, наближення, префікс при. Засумував. За є префіксом, тож пишемо разом. Нікому. В цьому випадку ні пишеться разом. Кому? Нікому. Нецікавий. Не тут пишеться разом. Цікавий, який нецікавий. Нічого. Частка ні тут пишеться разом. Чого? Нічого. Робиш, станеш. З'ясуємо дієвідміни для того, щоб правильно вставити закінчення. Робиш, вони
Роблять.
роблять. Закінчення ять.
П'ять.
Отже, вставляємо літеру
И.
И. Робиш. Напишемо, що це друга дієвідміна. І визначимо час. Робиш. Коли відбувається дія? Тепер відбулася раніше.
Теперішній час.
Теперішній час.
Теперішній.
Правильно запишемо. Теперішній час. Станеш. Вони.
Стануть.
Закінчення уть, перша дієвідміна.
Перша дієвідміна.
Отже, в закінченні напишемо літеру
Е.
Е. І визначимо час. Станеш.
Майбутній. Майбутній час.
Майбутній, так, тому що подія відбудеться після того, як ми про неї поговоримо. Ми поговоримо, а вона відбудеться згодом. Гнилим болотом.
За бажанням прочитаєте вдома текст ще раз самостійно і спробуйте його переказати дуже коротко. Саме головне, про що розповідалося в цьому тексті. Такий стислий переказ. Хто захоче, можете навіть записати, якщо вам буде цікаво. Отже, ми дісталися до міні-перегонів. Обираємо автомобіль, на якому ми за 2 хвилини виконаємо завдання. На старт. Увага! Руш! Отже, перевіряємо. Абрикос, літера І, словникове слово. Фермер, літера Ф, словникове слово. Вокзал, пишеться з літерою К. Горизонт з літерою И. Агрус, потрібно вписати літеру Г. Апетит, одна літера П. Коридор, літера И. Ведмідь. Більше нічого вписувати не потрібно. Знак м'якшення тут не потрібен. Електрика, літера И. Вогнище, літера И. Псевдонім, літера Е. Сантиметр. Збіг приголосних наприкінці. Бездоріжжя. Потрібно було написати в закінченні я. Затища. Закінчення я. Роз'яснення. Слово написано правильно. Цукерка, ластівка. Назву цукерки потрібно було написати в лапках. Журнал «Вітчизна». Назву журналу також потрібно писати в лапках. Триповерховий. Це одне слово з двох основ. Пишемо його разом. Ну що ж, хто виконав всі завдання правильно, в нього немає помилок, тож ви можете розфарбувати свій трофей. Розумнички. Підсумуємо наш урок. <clears throat> Сьогодні на уроці ми поглибили свої знання про частки. Також тренувалися знаходити і визначати, до якої службової частини мови належить слово.
Потренувалися ставити коми, виправляли помилки. Пригадали, з яких частинок складається слово, що це за частинки, в якому порядку розбираються слова за будовою, розібрали слова за будовою, також ставили пропуски, розкрили дужки, з'ясували, де потрібно писати разом, де окремо, визначали час і дієвідміну дієслова і повторили, як правильно пишуться словникові слова і слова, які вимагають знань певних правил. Сподіваюся, що цей урок був для вас корисним. На цьому ми його завершуємо.